Вітаю вас, друзі! У листопаді вийшов четвертий номер журналу "Веселка та друзі". Як завжди, до вашої уваги пропонуємо цікаві факти та творчі завдання. Дізнавайтесь про світ ще більше разом з нами.
Друзі, привіт! Я веселкова хмаринка Василинка, і ця рубрика називається "Календарний коловорот". І сьогодні я пропоную вам дізнатися про останній місяць осені. Вже скинули листя і парк, і сад, бо нині місяць листопад. На сірім небі хмари грізні, бо вже на дворі осінь пізня. Листопад – це місяць опалого листя, тому що він має зворотню назву – падолист. Останній місяць осені, який дуже часто підпадає під владу зими. Також іменували напівзимником. Це наймолодший син матері осені, якому вона доручає зустріти бабу зиму та її сивобородих синів. Початком листопада для хліборобів наставала пора відносного перепочинку. Зібрано врожай, зроблено припаси для тварин, спочиває примерзла нива. А отже, можна зібратися в гурт, повеселитися та поспівати. Лісові звірі вже повністю готові до зими. Комахи поховалися у схованки в очікуванні тепла аж до весни. А люди достають теплий одяг. Співу пташок вже не чути, а осілі займаються пошуком місця для зимівлі. 20 листопада – Всесвітній день дитини та День захисту дітей. Це свято для всіх дітей світу, бо дитинство – це час для ігор, обіймів, посмішок і навчання.
Вітаю вас, мої друзі! Я дуже радий зустрічі з вами і хочу запросити вас до моєї казкової країни. Сьогодні я пропоную послухати казку про осінь та лісових звірят. У чарівному лісі настала осінь, листя на деревах стало жовтим, червоним і навіть золотим. Вітерець лагідно носив їх у танці.
Одного ранку зібралися звірята: зайчик вухастик, білочка руденька та їжачок колючка на лісовій галявині. Вранці я прокинулася від прохолодного вітерця, і мені було ой як холодно, сказала мудра білочка. Нам треба вже приготуватися до зими. Я буду збирати гриби та горішки. А я яблучка нанизувати на голочки і сухе листячко. Зроблю собі теплий будинок на зиму, гордо сказав їжачок колючка. Я боюся зими, відповів зайчик вухастик. Не буде зеленої травички та соковитих листочків. Не журися, засміялася білочка. Восени треба готуватися. Осінь нам дарує смачненькі гриби та ягоди, яблучка, моркву та капусту. Так, так, сказав їжачок, і твоя сіра шубка стане білою, щоб тебе не помітив хитрий лис. Маленький горобчик, який сидів на дереві і чув розмову звірят, спустився до них і став сміятися. Навіщо стільки клопоту? Я краще співатиму й гулятиму. І пострибав горобчик від звірят. А звірята пішли до лісу шукати собі запаси на зиму. Білочка збирала грибочки у кошик, їжачок нанизував яблучка на гілочки, а зайчик збирав смачну та соковиту морквочку. Минуло кілька днів. Прийшов холодний вітер і перший сніг. Білочка сиділа у своєму теплому дуплі, їжачок та зайчик у своїх нірках, та мали вони чим підживитися. А горобчик прилетів до друзів і попросив допомоги. Йому було дуже холодно та голодно. Звірята запросили його до себе в гості і пригостили своїми запасами. Тоді горобчик зрозумів: добре мати друзів, але краще самому бути працьовитим. Відтоді він завжди допомагав іншим збирати запаси, а ліс став ще дружнішим.
Привіт, малята! Давайте розминатись. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири.
Продовжуємо розминати рученята. Один, два, три, чотири. Піднімаємо колінця по черзі. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодці, а тепер нахили в сторони. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Пострибаємо разом. Один, два, три, чотири. Не зупиняємось, а стрибаємо. Один, два, три, чотири. Один, два. А тепер подихаємо. Вдих носиками, ручки підіймаємо. І видих ротиком. І ручки опускаємо. Дякую вам за увагу.
Привіт, малята! З вами Веселкова енциклопедія. Сьогодні я розкажу вам цікаві факти про себе та моїх друзів грибочків. Гриб – це як підводна частина айсберга, а ми бачимо тільки верхівку. Деякі гриби ростуть дуже-дуже швидко. У світі є кілька видів грибів, які світяться у темряві. Вони виглядають як маленькі зелені ліхтарики вночі. Існує гриб зі смаком курки. За різними припущеннями існує понад 1,5 мільйони видів грибів, проте класифікувати на сьогодні вдалося менш як 100 тисяч. Багато видів грибів є низькокалорійними і багаті на білки, вуглеводи, вітаміни групи В, С, Д, а також мінерали, такі як калій, фосфор, цинк та залізо. Унікальною властивістю грибів є і те, що вони можуть засмагати, як ми. Гриб під сонцем виробляє вітамін Д, за рахунок якого шапка гриба темніє.
Гриби – це маленькі помічники природи, які прибирають старе сміття і перетворюють його на нові корисні речі. Де багато вологи і тіні, там і ростуть грибочки. У лісі є гриби друзі, їстівні, як печериця чи білий гриб, і гриби недороги, отруйні, як мухомор. Мухомор хоч і гарний, але його не можна навіть чіпати ручками. Науково підтверджений факт існування грибів 400 мільйонів років тому. Вони успішно пережили динозаврів, адаптувались, видозмінились і дійшли до наших днів. Гриби – одні з найдавніших мешканців на планеті. Найдорожчі гриби у світі – це трюфелі. Часто їх вартість перевищує 2000 доларів за кілограм. Бліда поганка настільки просякнута отруйними речовинами, що всього одного гриба вистачить, щоб вбити 4 людини. Стародавні римляни дуже шанували гриби та називали їх їжа богів.
Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. З вами Смачна сторінка. Сьогодні я вам пропоную приготувати борщ та компот. Але мені потрібна, малята, ваша допомога. У мене є ось такі овочі і такі смачні фрукти. З овочів ми будемо готувати борщ та покладемо їх в червону каструлю. А з фруктів ми зваримо компот і будемо класти в зелену каструлю. Ну що, готові? Тоді починаємо. Що ми зваримо з яблука? Так, з яблука ми зваримо компот, тому що це фрукт. І покладемо в зелену каструлю. А з помідора що ми можемо приготувати? Борщ чи компот? Так, звичайно, що борщ, тому що це овоч. Грушу куди ми покладемо? Так, в зелену каструлю. З неї буде смачненький компот. А що можна зварити з буряка? Борщ чи компот? Так, буряк кладуть в борщ. В яку каструлю покладемо полуницю? В червону чи в зелену? Ну, звичайно, що в зелену, тому що полуниця – це ягода, і з неї ми зваримо компот. А що варять з цибулі? Борщ чи компот? Звичайно, з цибулі варять борщ і покладемо її в червону каструлю. А куди ми покладемо персик? У борщ чи компот? Так, з персика ми зваримо компот.
Капусту кладуть в борщ чи компот? Так, капусту кладуть в борщ. А в яку каструлю ми покладемо сливи? Червону чи зелену? Так, сливи ми покладемо в зелену каструлю. А з морквинки що ми зваримо? З морквинки зваримо борщик та покладемо її у червону каструлю. Ось ми з вами і приготували борщ та компот. Дякую вам, малята, за допомогу.
Вітаю вас, мої любі малята, найкращі хлопчики і дівчата. Малята, я рада вітати вас знову на своїй англійській осінній сторінці у себе в лісі. Дітки, ми з вами вже вивчили багато англійських слів і зараз пропоную вам повторити і поєднати кольори з овочами і фруктами і сказати, які ж вони по кольору. Наприклад, у нас є red – червоний, tomato – помідор. А разом, як ми скажемо, tomato is red. Повторимо разом. Tomato is red. Молодці. Yellow – жовтий, apple – яблуко. Разом як скажемо? Apple is yellow. Повторимо разом. Apple is yellow. Apple is yellow. Молодці. У нас є purple – фіолетовий, і plum – слива. Разом буде plum is purple. Plum is purple. Чудово, розумнички, все вірно ви повторили. В нас є green – зелений, і pear – грушка. Разом грушка і зелений буде pear is green. Разом зі мною pear is green. Pear is green. Супер! Далі у нас orange і carrot. Оранжевий і морква. А разом буде carrot is orange. Carrot is orange. Разом carrot is orange. Розумнички, чудово все сказали і повторили разом зі мною. Повторюйте самостійно. До побачення!
Привіт, мої маленькі друзі! Мене звати Кмітливчик. Мені дуже подобається виконувати різні завдання і грати в ігри.
Подивіться, які чарівні фарби і пензлики подарувала мені художниця Осінь. А ще в мене є різні картинки, які потрібно розмалювати. Допоможіть мені, будь ласка, розмалювати картинки у потрібні кольори. Назвіть, що буває червоним. Червоним буває кепка, жук-сонечко і велосипед. А корова, крокодил і банан не можуть бути червоні. Подивіться на ці картинки і скажіть, що буває зеленого кольору. Зеленого кольору бувають машини, кавун і кулька. А кіт, курча і тигр не бувають зеленого кольору. А що з цих предметів може бути синього кольору? Синього кольору може бути диван, чашка і метелик. А гарбуз, перець і жирафа не можуть бути синіми. Подивіться на ці картинки і скажіть, що буває зеленого кольору? Зеленого кольору бувають рукавички, олівець і шапка, а слон, сонце і курка не бувають зеленого кольору. Скажіть, малята, що на цих картинках буває червоним? Червоним бувають вишні, полуниця і яблуко, а жаба, лимон і кіт не бувають червоними. Подивіться на ці картинки. Скажіть, що буває жовтим? Жовтим бувають чоботи, листок і квітка, а зебра, порося і ворона не бувають жовті. А що з цих предметів може бути синього кольору?
Синім може бути м'яч, парасолька і трактор. Апельсин, песик і огірок не можуть бути синіми. Дякую, діти, за вашу допомогу. Мені дуже сподобалось з вами малювати. До побачення!
Вітаю всіх! Сьогодні я вам хочу розповісти про свято, яке ми відзначаємо 21 листопада, День Гідності та Свободи. У світі є країна, що має назву Україна. Живуть тут добрі, щирі, сильні люди, українці. Для них Україна найкраща у світі земля. Україна багата на ліси, гори, ріки, степи і поля, де й живемо ми з вами. Всі ми різні, народилися у різних містах і селах та маємо різні справи. Хтось працює лікарем, вчителем, пожежником, будівельником. Школярі ходять до школи, а дошкільнята до дитячого садка. Хтось з українців вміє грати у футбол, а хтось гарно співає, малює. У когось вже здійснилася мрія, а хтось тільки загадав бажання. Так ми з вами різні. Стать, вік, життєвий досвід. Хтось врятував багато тварин, а хтось захищає нас від ворогів. Але є те, що нас з вами об'єднує усіх разом. І маленьких, і дорослих, і молодих, і старих. Це воля, свобода та тим, ким ми є. Гідність та воля – це пишатися кольорами свого прапора, з повагою ставитись до нашого герба, з гордістю співати гімн України та вільно розмовляти рідною мовою. Все це нас об'єднує в одну велику родину, яка прагне свободи, миру, волі. Ми вільні творити майбутнє.
Вітаю усіх! Осінь – це пора затишку й натхнення, коли кожен день можна наповнити маленькими радощами. Вона дарує нам яскраві барви природи, аромат свіжовипечених смаколиків і теплі сімейні моменти.
Саме зараз найкращий час для нових ідей, творчості, приємних традицій, що зроблять осінь по-справжньому казковою. Збір гербарію. Збирайте різнокольорове осіннє листя, трави, жолуді, каштани. Можна зробити осінній щоденник природи з підписами та фото. Осіннє чаювання. Влаштуйте маленьку чайну церемонію з гарними чашками та свічками. Заварюйте трав'яні чаї, додайте шматочки яблука, кориці, гвоздики, буде ароматний напій для сімейних вечорів. Фото осінь. Зробіть фотоколаж або сімейний альбом. Влаштуйте осінні фотосесії в парку чи лісі серед золотого листя, домашні фото з гарбузами, пледами, свічками. Прогулянки на природі. Лісові стежки, парки, річкові береги – чудові місця для відкриття нових барв. Організуйте сімейний пікнік з гарячим чаєм. Влаштуйте полювання на кольори. Хто більше знайде жовтого, червоного, коричневого. Осіння випічка. Можна спекти пироги з яблуками, гарбузом, грушами, пряники з корицею та медом. Прикраси для дому. Використайте гарбузи різних розмірів як декор, власноруч зроблені гірлянди з листя чи сушених апельсинів. Приготуйте смаколики із сезонних овочів, крем-суп з гарбуза чи моркви, запечені овочі, овочеві оладки або теплі салати. Хай ваша осінь буде казковою.
Вітаю вас, друзі! Я сьогодні вирішив прогулятися осіннім парком. Погляньте, яка краса навкруги. На своєму шляху я зустрів білку, яка збирала дари осені собі на зиму. І тут я подумав, а що можна виготовити з них? І придумав. Я теж назбирав каштанів та жолудів у парку. Приніс їх до своєї майстерні, і ми з моєю помічницею зробили ось такого кумедного баранчика. Погляньте, який він маленький, кумедний. Він мені дуже сподобався. Для цього нам знадобилися такі матеріали: каштан, жолуді, шило або товста голка, сірники та пластилін. Для початку в каштані ми зробимо 4 такі отвори шилом. 4 внизу це будуть ніжки, і один вгорі це буде у нас тулуб з'єднуватися з головою. Також ми візьмемо жолудь і теж зробимо отвір. Ось так. Тепер ми його з'єднуємо з нашим тулубом. Беремо сірники і вставляємо в нижні 4 отвори. Це у нас будуть ніжки. Ось так.
Тепер ми беремо коричневий пластилін і робимо нашому баранчику вушка. З білого пластиліну ми робимо оченята. Шматочок біленького. Прикріплюємо одне оченя і друге. А всерединку можна зробити маленьке кружельце синього кольору. Ось такі у нас два оченята, два вушка і два очка. Ось такі кумедні баранчики у нас вийшли. Ми будемо з нетерпінням чекати фото ваших робіт, які ж вийшли баранчики у вас.